Тебе не вийде, та тобі ще треба повчитися, тобі треба ще досвіду. Ні. А ти знаєш свою особисту формулу впевненості у собі? Якщо ні, то залишайся до кінця. І для цього відео тобі потрібен блокнот, ручка та улюблений напій. Я хочу розповісти, хто я така. Мене звати Владислава, я жіночий коуч, наставник, автор та організатор жіночих зустрічей. І хочу сказати, що моя місія – це робити світ кращим, а жінок щасливими. І сьогодні ми поговоримо про впевнену у собі жінку. І перша техніка, яку я хочу дати, запиши, будь ласка, в своєму блокноті, формула впевненості у собі. Я зараз дам свій особистий приклад, що для мене впевненість у собі. Отже, впевненість дорівнює розуміння своєї самоцінності, плюс любов до себе, плюс знання своїх особистих кордонів, мінус комплекси та мінус синдром хорошої дівчинки. А зараз, будь ласка, запиши ти в блокноті свою особисту формулу впевненості у собі. Записала? Тоді йдемо далі. В цілому хочу сказати, що у більшості людей є проблеми з впевненістю у собі, і це нормальна історія. Якщо над цим не працювати, то звісно, що ситуація буде з кожним разом погіршуватись. Але якщо ти візьмеш фокус уваги на впевненість у собі, це повпливає на багато різних сфер твого життя. Дивись, зараз, будь ласка, оціни, прошкалюй від нуля до десяти, наскільки ти відчуваєш всередині свою впевненість. Де нуль – це супер впевнена, а десять – це супер впевнена. І, наприклад, зафіксуй, якщо на сьогоднішній день в тебе впевненість у собі п'ять із десяти, да, то також зафіксуй, скільки ти б хотіла мати в найближчі три місяці, наскільки ти б хотіла підняти свою впевненість у собі. Я для тебе підготувала те, що може впливати на твою невпевненість у собі. Що це може бути? Перше – це страх критики і осуду. Дуже часто люди хвилюються, що про них подумають інші. В мене на каналі є відео про це, про те, що не потрібно хвилюватися, що про тебе скажуть чи подумають інші. Бути потрібно вище цього. От як зараз, мені потрібен телефон для відео, і я взяла його, і мені все одно, що подумаєте про мене. Я підготовила, мені так зручно, мені комфортно, я знімаю відео. Так, я піддивляюсь, і це нормально. І я впевнена в собі. <laughs> Це порівняння себе з іншими людьми. Моя філософія дуже проста. Якщо порівнювати себе, то тільки з вчорашньою версією самої себе. Так? Але якщо вже ви так сильно любите порівнювати себе з іншими людьми, то тоді порівнюйте з тими, хто стартував з вами з одної той самої точки А. Тому що коли ми порівнюємо себе з людиною, яка вже досягає там класних успіхів, ви не знаєте, який шлях був до цього. Тому завжди порівнювати лише з собою, тільки в окремих випадках з тими, з ким ви стартували, не знаю, з одного потоку, з одного курсу, з одного навчання. Наступне – це перфекціонізм або синдром відмінниці. Коли ви хочете зробити все ідеально, все прекрасно, Впевнені у собі люди, вони знають, що вони можуть помилитись, десь щось зробити не так, зробити з цього висновки і йти далі. Тому е, варто розуміти, що ідеального не буває, не буває ідеальних людей, ідеального життя, так? Може бути життя мрії, але ідеальності в цьому світі не існує. Ну, правда. Четверте. Це негативний минулий досвід. Якщо в минулому у вас були проблеми, що е, хтось, можливо, ображав, чи ви допускали помилок, це все могло вплинути на теперішню невпевненість у собі. Вам потрібно що для цього зробити? Проаналізувати весь минулий досвід, зробити висновки, так, е, підвести підсумки цього всього і подякувати, і йти далі. Це обмежуючі внутрішні переконання. В головах людей сидить дуже багато різних негативних переконань, упереджень і так далі. Тому варто з цим працювати або особисто, зрозуміти, які негативні переконання є в голові, і перетворити їх на позитивні, або звернутися до коуча, психолога чи будь-якого іншого наставника, хто вам відкликається, і більш глибинно пропрацювати у ці всі моменти, для того, щоб рухатися вперед швидше, легше і приємніше. Невпевненість у собі нам навіює наш внутрішній голос. Тому дуже важливо працювати над своїм мисленням, внутрішнім станом, для того, щоб сказати внутрішньому голосу, коли він каже «ні, в тебе не вийде, та тобі ще треба повчитися, тобі треба ще досвіду», сказати «ні, в мене все вийде. Я вже достатньо розумна, в мене достатньо знань, я найкращий, умовно, експерт для своїх найкращих клієнтів». Потрібно внутрішньо проговорити це собі, якби заспокоїти і йти вперед, тому що впевненість, вона приходить з часом, з досвідом, з новими знаннями. Тут все просто нібито звучить, але дійсно над цим треба працювати кожного дня, тому що ми живемо роками з негативними цими установками, переконаннями, думками, страхами, і це все нас приглушує, нашу цю впевненість у собі. А впевнені у собі люди, вони мають все в цьому світі, тому що вони керують своїм життям. Які дії хочу виділити на шляху до впевненості у собі? Це оточувати себе сильними та успішними людьми. Але при тому всьому потрібно вміти віддавати цим людям, щоб це був взаємообмін енергіями, щоб ви їх мотивували, вони вас підтримували, допомагали. Це має бути він-він. Робота по бартеру, так, чи співпраця по бартеру. І це дійсно дуже класно. Особистий ріст. Постійно вкладати, інвестувати в себе гроші, час, енергію у свій саморозвиток, навчання, підвищення кваліфікацій, тому що це надзвичайно важливо. Коли ви знаєте, що ви класний експерт, ваша впевненість у собі автоматично буде зрощуватись. Наступне – це любов до себе та турбота.
Людина, яка любить себе, турбується про себе, про своє здоров'я, зовнішній вигляд, свою фігуру, це автоматично та людина, яка впевнена в собі. І останнє, що хочу додати, це фінансова незалежність. Тому що люди, в яких є гроші, вони впевнені в собі. Тому працюйте над своїми фінансами, саморозвитком, мисленням, здоров'ям, фігурою, любов'ю до себе. І це все буде формувати вашу потужну впевненість у собі, на яку ніщо не буде впливати. Ну і, звісно, хочу дати декілька порад, технік, практик, які підвищують свою впевненість у собі. Перше, це потрібно виходити із зони своєї комфорту. Тому що впевнені у собі люди завжди це сміливі, рішучі особистості, які постійно виходять на новий рівень, виходячи зі своєї зони комфорту. Класна практика – це щоденник емоцій. Якщо вам важко відчувати цю впевненість у собі, я рекомендую прописувати свій емоційний стан. Наприклад, ви відчуваєте в один момент радість, в інший момент агресію. Ви пишіть про емоцію, що на неї впливає, в який це момент стається, щоб аналізувати так і бачити ясну картину, що саме впливає на внутрішню впевненість у собі. Наступне – це постановка цілей. Якщо ви вмієте ставити цілі і їх досягати, це дуже круто буде прокачувати впевненість. І в мене на каналі є відео, як ставити цілі для того, щоб їх реалізовувати і кайфувати від життя. Обов'язково до перегляду. Також обов'язково впроваджуйте в своє життя ранкові та вечірні ритуали, які будуть зрощувати любов до себе, турботу, автоматичну впевненість у собі. Безумовно, потрібно фокусуватися на позитиві, того, щоб кайфувати від життя, так, і прокачувати себе. На кінець хочу дати вам останню техніку перемоги. Випишіть в своєму блокноті сьогодні усі свої перемоги за останні п'ять-десять років. Від найменшого до найбільшого. Потім, коли ви їх випишете в собі в блокноті, відчуйте емоції, які були в той момент. І ця техніка прекрасна тим, що коли у вас апатичні стани чи коли немає настрою, ви заглядаєте в список своїх перемог, випишіть мінімум п'ятдесят, а то й сто. Вам потрібно понуритися в той момент, коли ви були щасливі, натхненні, пишалися собою, так? І е, з того стану починати свій день, з того стану починати робити нові дії, уже починати зміни зі стану переможця. Я сподіваюся, що для вас це було корисно. Підсумуємо. Вам потрібно сьогодні прописати свою формулу впевненості, зафіксувати точку А, наскільки ви впевнені в собі, точку Б, до якої ви хочете прийти і за який проміжок часу. Також виписати для себе дії, які ви можете зробити на шляху до того, щоб відчувати оцю внутрішню непохитну впевненість у собі. Ну і звісно, щоб прокачувати свою впевненість у собі, підписуйся на мій канал, тому що я буду давати ще більше корисної інформації на різні теми, про гроші, про цілі і взагалі про все, про все саме цікаве. Тому не пропускай, підписуйся і пиши в коментарях, що було для тебе цінного. Пока-пока. Стоп, на годиннику третя нуль шість ми закінчили знімати четверте відео. Уху!
Я щаслива, дякую, мені найкращий продюсер в світі. Я тебе обожнюю. В найкращій в світі студії Люміна. <laughs> Recommendation. Клік-клік, підписка.